Ну що, друзі, мобілізація почалася повним ходом. В перемогу Зеленського до кордонів 91-го року вже ніхто не вірить. Ні Америка, ні Європа, та й сам Зеленський в то не вірить. Мобілізують всіх підряд, познімали бронь, беруть, гребуть на концертах, в ресторанах, де тільки можна. Для чого це? Для того, що кордони рвуться по швах. Армія повністю демотивована. Побачивши ту корупцію, яка відбувається в Києві і взагалі по Україні, воювати вже ніхто не хоче. І тому Зеленський, як говорив раніше, буде брати живою силою. Тому й зараз гребуть всіх підряд. І інвалідів, і кривих, і без рук, без ніг. Зброї немає, грошей немає, а кордони як тримати? Єдиний вихід – мобілізовувати всіх. Ну і паралельно з цим ще більше бабла накосять. Зараз подивимося одне відео, досить цікаве відео, де жіночки, скоріш всього, Закарпатська область десь, організувалися і камінцями ТЦКшників закидали. Дивимося відео. Воно і кумедне, і трагічне, і взагалі показує весь жах українського сьогодення. Дивимося.
Нате, тато. Ей, сирота, што сюди помали. Та беріть каміння, може, ні? Беріть каміння, бляха, беріть каміння в руках.
Беріть, баба ся бояла.
Мурана каже, ви що тут?
Ну, вони стали, дівко, вони ся там розвернуть, дивіться.
Ходьте сюди! Ходьте сюди! А беріть каміння! Беріть каміння!
Біжіть,
біжіть скоро, бо вони туди долу пойдуть.
Вони ся там розвернуть.
Ні, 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 мы лиш файно поговориме, вы забыли дорогу. І най укажуть, коли се ся, блядь, кончить.
Ходь, біжи!
Выйдіть вон, бо розоб'єме машину. Выйдіть. Выйдіть вон.
Що робиш?
Давай, давай, давай. Давайте каміння!
Вони пістолет на нього витягли.
Я вижу. Бийме, бийме! Бий, пускайте, пускайте! Бийте! Бийте каміння!
Таню, Таню, одойди!
Стріляйте камінням! Всьо.